З першого січня дві тисячі шістнадцятого року законом України від двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дев'ятсот дев'ять внесено зміни до Податкового кодексу щодо порядку проведення контрольно-перевірочної роботи та застосування штрафних санкцій. Детальніше про це нам розкаже начальник управління податкового та митного аудиту Василь Думенька.
Що стосується здійснення контрольно-перевірочної роботи в дві тисячі шістнадцятому році, насамперед хотів би я відмітити, що як і в дві тисячі п'ятнадцятому році існують обмеження щодо проведення перевірок документальних платників податків з обсягом річного доходу до двадцяти мільйонів гривень. Перевірки таких платників податків здійснюються лише за рішенням Кабінету міністрів, або за заявою платника податків, чи за постановою суду чи слідчого судді. Це виключні підстави для проведення перевірок таких платників податків. Тепер, що приніс, принесли зміни до Податкового кодексу, які діють з першого січня цього року. Насамперед, підстави для проведення перевірок. Проведення, підстави для проведення позапланових перевірок визначені сімдесят восьмою статтею Податкового кодексу. Ця стаття зазнала зміни в частині трьох пунктів цієї статті. Зокрема, пункт сімдесят вісім один, підпункт сімдесят вісім один Податкового кодексу. Він, крім стилістичної правки, зазнало зміни в такому порядку, що підстави, ця підстава для проведення перевірок тепер буде застосовуватися виключно при наявності інформації про порушення платником законодавства валютного або іншого законодавства, контроль за яким покладено на органи Державної фіскальної служби. Тобто з цього підпункту виключена підстава для проведення перевірок платників податків щодо порушення податкового законодавства. Це що стосується статті сімдесят вісім один пункту. Що стосується інших підстав для проведення позапланових перевірок платників податків, зазнала зміну стаття сімдесят вісім один дев'ять в частині підстав для проведення перевірки. Зокрема, зараз це є підстава для проведення перевірки, якщо платником подано скаргу про ненадання і платником податків податкової накладної покупцю або про допущення продавцем товарів, робіт, послуг, помилок при заповненні обов'язкових реквізитів податкової накладної, або про ненадання таким платником податків акцизної накладної покупцю чи про порушення порядку заповнення такої накладної. Що стосується акцизної накладної, це вперше введено поняття, яке почало діяти з цього дві тисячі шістнадцятого року.
Що стосується іншої підстави для проведення перевірки, зазнав зміни пункт сімдесят вісім один вісімнадцять. Він зараз звучить, що якщо виявлено розбіжності даних, що містяться у зареєстрованих акцизних накладних чи в розрахунках коригування в єдиному реєстрі акцизних накладних та деклараціях з акцизного податку, поданих платником акцизного податку, що реалізує пальне. Це нова стаття, яка замінила статтю сімдесят один вісімнадцять, яка звучала зовсім іншій редакції і стосувалася електронної перевірки. Зараз це поняття виключено. Щодо тривалості позапланових перевірок, зазнала зміну стаття вісімдесят два два Податкового кодексу України. Зараз тривалість позапланових перевірок, які проводяться на підставі статті сімдесят восьмої, виключені слова, що крім перевірок, що проводяться за наявності обставин, передбачених пунктом сімдесят вісім один вісім статті сімдесят вісім цього кодексу. Тобто це були перевірки на заявлене відшкодування бюджетне з податку на додану вартість або від'ємне значення з податку на додану вартість. Тепер ці перевірки раніше здійснювалися протягом тридцяти днів камеральна перевірка, протягом тридцяти днів документальна перевірка. Разом в межах шістдесяти днів повинна бути завершена така перевірка. Зараз ці положення виключено і вони здійснюються, такі перевірки здійснюються, як і всі інші позапланові перевірки. Тобто п'ятнадцять робочих днів для великих платників податків, п'ять для малих, десять для інших категорій платників податків. Щодо змін, які стосуються застосування штрафних фінансових санкцій відповідно до норм Податкового кодексу, що почали діяти в цьому році. Якщо раніше в статті сто двадцять штрих крапка три було застосовано, було записано, що порядок застосування штрафних санкцій, передбачених цією статтею, затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну податкову і митну політику, то зараз це положення виключено. Між іншим, таке положення цим органом так і не було розроблено в минулому році, і, відповідно, ця стаття фактично не застосовувалася. Зараз це виключено, і е, сам принцип і порядок застосування штрафних санкцій за такі порушення передбачено прямо в кодексі, зокрема у статті сто двадцять штрих один крапка чотири. Ця стаття передбачає, що допущення продавцем товарів помилок при зазначенні обов'язкових реквізитів податкової накладної, виявлених контролюючим органом за результатами документальної позапланової виїзної перевірки за заявою покупця, тягне за собою накладення на платника продавця штрафу в розмірі сто сімдесят гривень і зобов'язання виправити такі помилки. В разі, якщо такі помилки не виправляються, то в залежності від того, протягом якого терміну такі помилки не виправлялися, застосовуються штрафні санкції. Йде мова, що спочатку застосовується десять відсотків, якщо не виправляється помилок протягом п'ятнадцяти днів, і аж до ста відсотків, якщо така помилка не виправляється протягом більше ста вісімдесяти днів.
Цей е, розмір штрафної санкції варіюється від десяти до ста відсотків. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і сто відсотків. Тобто по наростаючій в залежності від терміну невиправлення помилок, які стосуються продавця товарів. Подібна норма застосовується і щодо застосування штрафних санкцій за порушення реєстрації акцизних накладних чи розрахунків коригування до таких накладних. Воно подібна штрафна санкція, теж в залежності від того, коли здійснюється виправлення, в залежності від терміну, йде мова від, застосовується штрафна санкція від двох відсотків до сорока відсотків. За порушення терміну більше дев'яноста днів застосовується сорок відсотків, до дев'ятнадцяти, до п'ятнадцяти днів два відсотки. Податковим кодексом визначено е, реєстрацію податкових накладних, що вони повинні були здійснити, здійснити на протягом п'ятнадцяти календарних днів, наступних за датою виникнення податкового зобов'язання. Вперше в цьому кодексі з цього року введена норма, що протягом п'ятнадцяти календарних днів з дня надходження заяви зі скаргою до контролюючого органу на платника податків, який не надав покупцю податкову накладну, контролюючий орган зобов'язаний провести документальну позапланову виїзну перевірку зазначеного продавця для з'ясування достовірності і повноти нарахування ним зобов'язань за таким податком протягом п'ятнадцяти календарних днів. Ця норма введена вперше. Раніше передбачалося, що податковий орган має право провести перевірку, зараз написано, що він зобов'язаний це зробити. І податкова накладна, що містить помилки у реквізитах, які не заважають ідентифікувати операцію платника податків і, і, і суму податкових зобов'язань, є підставою все-таки для віднесення покупцем такої суми за такою податковою накладною до податкового кредиту. Тобто це не буде кваліфікуватися як порушення законодавства.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року законом України від двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дев'ятсот дев'ять внесено зміни до Податкового кодексу щодо оподаткування доходів фізичних осіб та адміністрування єдиного соціального внеску. Детальніше про це розкаже заступник начальника управління доходів і зборів з фізичних осіб Ірина Кучер.
В цьому році відбулося ряд змін, які торкнулися податку на доходи з фізичних осіб. Коротко зупинюсь на основних змінах. Прогнозовано змінилися ставки податку на доходи фізичних осіб. Якщо раніше діяла ставка п'ятнадцять відсотків для місячних доходів до суми десяти мінімальних заробітних плат і від суми перевищення більше десяти мінімальних зарплат двадцять відсотків, то на сьогоднішній день в поточному році до всіх доходів ставка складає вісімнадцять відсотків. Винятком е, є лише пенсіонери, що одержують понад три мінімальні зарплати. На сьогоднішній день ця сума складає чотири тисячі сто тридцять чотири гривні, чотири тисячі сто тридцять чотири гривні. З них із суми такого перевищення справляється податок на доходи з фізичних осіб за ставкою п'ятнадцять відсотків. Водночас для доходів, нарахованих у вигляді призів чи виграшів, ставка складає нуль відсотків. У минулому році ця ставка складала подвійний розмір бази оподаткування або тридцять відсотків. Також є зміни щодо оподаткування пасивних доходів. Пасивними доходами у нас будуть відсотки, роялті, інвестиційний прибуток. Ставка для таких, для таких доходів визначена у розмірі вісімнадцять відсотків. Немає зміни тільки щодо оподаткування дивідендів, як і в цьому році, так і в минулому залишилася ставка п'ять відсотків. Щодо декларування доходів громадян, то у поточному році виключено норму, яка, яка зобов'язувала подавати декларацію щодо доходів, які нараховувались від двох і більше податкових агентів. Але ця, ці зміни стосуються до доходів, отриманих за дві тисячі шістнадцятий рік, термін подачі декларацій по яких буде у дві тисячі сімнадцятому році. За дві тисячі п'ятнадцятий рік громадяни зобов'язані до першого травня задекларувати ці доходи і подати декларацію до податкових органів. Це аналогічно стосується і норми, якою внесено зміни, що розширено перелік доходів, які не включаються в склад місячного річного, місячного річного оподаткованого доходу, зокрема, прощення суми кредиту. Але це також стосується тільки щодо декларування за дві тисячі шістнадцятий рік, який ми будемо проводити у дві тисячі сімнадцятому році. За дві тисячі п'ятнадцятий рік суму списаного основного боргу по кредитах громадяни повинні задекларувати і подати, мають обов'язок задекларувати і подати декларацію в податковий орган. Також важливим є те, що стосується змін для фізичних осіб-підприємців, які перебувають на загальній системі оподаткування. Зокрема, скасовано по цій категорії платників обов'язок сплати авансового внеску з П Д Ф О у відсотках до минулого року, а кінцеві терміни сплати податку суттєво перенесено, тобто на двадцяте квітня, на двадцяте липня і двадцяте жовтня. У дві тисячі шістнадцятому році фізичні особи-підприємці, які перебувають на загальній системі оподаткування, будуть розраховувати П Д Ф О від фактичних показників згідно ф-, згідно даними, зазначеними у книзі обліку доходів і витрат. Також ряд змін пройшло і що стосується платників єдиного податку, податку спрощенців. Перша група, платники першої і другої групи, критерії перебування на спрощеній системі сталі. І як річний обсяг доходу відповідно складав, так і складає на сьогоднішній день триста тисяч і півтора мільйона гривень відповідно. Щодо спрощенців третьої групи, то для них обмежили річний обсяг доходів доходу п'ять мільйонів гривень. Раніше ця сума складала двадцять мільйонів гривень. Також по цій категорії платників, тобто платників єдиного податку третьої групи, змінилися змінилися ставки податку. Вони на сьогоднішній день складають три і п'ять відсотків. Раніше складали два і чотири відсотка, в залежності, в залежності від того, чи платник являється платником податку на додану вартість. Що стосується змін, які були внесені законом дев'ятсот дев'ятим до Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Перше, основна зміна – це те, це те, що скасували утримання Є С В з найманих працівників. В середньому ця, ця, ця ставка складала три і шість відсотка, яка утримувалася від заробітної плати працівника. Крім того, знижили ставку нарахування Є С В для роботодавців. Якщо в загальному, в середньому ця ставка складала сорок один відсоток, в залежності від класу ризику, то на сьогодні ця величина становить двадцять два відсотки. Крім того, максимальна величина, на яку нараховувався єдиний внесок, складала сімнадцять розмірів прожиткового мінімуму, зараз ця величина складає двадцять п'ять, що в абсолютній величині це є тридцять чотири чи чотириста п'ятдесят гривень. Також хочу відокремити і наголосити на змінах на сплаті єдиного соціального внеску фізичними особами-підприємцями. Фізичні особи-підприємці з першого січня дві тисячі шістнадцятого року будуть сплачувати єдиний внесок за ставкою двадцять два відсотки. Але при цьому звертаю увагу, що за результатами річного декларування подачі декларацій за дві тисячі п'ятнадцятий рік ставка залишається чинна на момент, на, за, чинна, яка була чинна в дві тисячі п'ятнадцятому році і складає тридцять чотири і сім відсотка.